Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Настала ніч. Поле бою перетворилося на цілком інше місце, і лише білий місяць подекуди дарує своє тьмяне світло. То це там загрозливо підбирається в темряві, то нападає з глибини тіней і безслідно зникає. Це можете бути і ви, коли завітаєте до нового режиму аркади під покровом ночі, що буде доступний через меню вибору режиму з тридцятого до другого липня та з сьомого до дев'ятого липня. Новий режим Wargaming уже нам заливає аркаду. Аркада під покровом ночі. Ми зможемо її тестонути вже тридцятого червня та зрозуміти, що це таке та чи потрібно воно нам. Під покровом ночі, тизер якого ви можете побачити в нашому відео про плани на дві тисячі двадцять третій рік. Звісно, Wargaming, ми це відео дивились та навіть робили і зрозуміли, що дуже-дуже багато у вас роботи та що буде дуже багато цікавої інформації. Не тільки має деякі змінені параметри стандартного ігрового процесу, але й отримав особливий світовий ефект та звуки нічного середовища. Все це створює цілком нові відчуття, що пробудять вашу тактичну уяву. Нічні бої засновані на вашому вмінні добре ховатися і відбуваються на ближніх дистанціях, ніж звичайні, адже коло огляду зменшене на більш ніж третину, радіус радіозв'язку зменшений вдвічі, скорочено коло візуалізації техніки, і це ще не все. Друзі, давайте поговоримо про мапи. У нас буде три мапи: Ласвіль, Піщана ріка та Льодовик. Розберемо зараз все потихеньку і, звісно ж, тут будуть у нас нагороди. Куди ж без нагород із Wargaming? У Ласвілі місяць спадає, але в місті ще залишаються мерехтливі вогники. На диво, деякі вуличні ліхтарі все ще працюють. На піщаній річці краю неба вже торкаються досвітні сутінки, а місяць усе ще не сховався. Проте не надто на це покладайся. Ця містина настільки ж тіниста, як і інші. На льодовику відблиску природного супутника Землі компанію складає полярне сяйво. Незайвих фонів додає і маяк. Правила. Правила тут звичайні, звісно, тому я думаю, що потрібно розібратися в правилах. Ви можете грати на будь-якій техніці від восьмого до десятого рівня. Бої є однорівневими та проходять у форматі п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Доступна гра у взводах, ви не можете виконувати завдання, окрім тих, що створені спеціально для режиму. Ви можете заробляти кредити та досвід, ви не можете заробляти очки бойової перепустки та бони, можна використовувати будь-які види резервів, застосовується множник досвіду за першу перемогу на день, кредити додаються до сховища кредитів, золото не додається до сховища кредитів. Тобто Т С п'ятдесят чотири на ці декілька днів можете взагалі викинути. Модифікації в бою. Затемнена оптика зменшує радіус огляду на тридцять п'ять відсотків, радіоперешкоди, дальність дії зв'язку зменшено на п'ятдесят відсотків. Потертий камуфляж, максимальний час, протягом якого машина залишається видимою, зникнувши поля зору, знижено до шести секунд. Спалах у темряві. Після пострілу маскування погіршується в десять разів. Розмитий горизонт. Максимальне коло візуалізації техніки зменшено до чотирьохсот шістдесяти п'яти метрів. Ви не побачите машин, що розташовуються на відстані більше ніж чотириста шістдесят п'ять метрів від вас, навіть якщо їх виявив союзник. Втім, ви можете влучити в них, якщо пощастить, тобто по лінієчці, як ми звикли це робити в рандомі. Що у нас по нагородах? Крастися темрявою на броньованому нічному хижаку саме собою винагорода. Ну звісно ж, куди ж без цього, без сумнівів. Проте ви також можете виконати короткий ланцюжок бойових завдань впродовж кожного запуску. Ну звісно, звісно, далі. Під покровом ночі, щоб зробити трохи бонів. Ммм, прикольно, а що ж тут по бонах? Нагороди. Нічний хижак, перший етап. Перемогти у двох боях, потрапивши кожному до топ дванадцять за чистим досвідом у своїй команді. Нагорода сто бон. Вау. Нічний хижак, другий етап. Перемогти у п'яти боях, потрапивши в кожному до топ дванадцять за чистим досвідом у своїй команді. Нагорода сто бон. Нічний хижак три. Перемогти в десяти боях, потрапивши в кожному топ дванадцять за чистим досвідом у своїй команді та нагорода двісті бон. Друзі, я думаю, що в принципі цей режим доволі непоганий, та в ньому можна покатати, розібратися та забрати ті чотириста бон, вони в будь-якому випадку знадобляться вам. Але якщо подивитися те, що Wargaming зробили із модифікаціями в бою, тобто занизили наші тактичні характеристики екіпажу і в загальному техніки, то буде трішки складнувато і грати доведеться по-іншому. Тобто стріляти з кущів або ж то, як ви це любите, ви не зможете. Тільки постріл зробив, вогонь з гармати вилетів, ти засвітився і все, тебе зняли. Тому розраховуйте тільки на себе, на камінці і для того, щоб заховати свій танк, щоб вас не вбили. Отже, друзі, всім дуже дякую. Якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Бажаю вам та вашим рідним тихого та мирного неба і, звісно ж, здоров'я. Всім пока-пока. До зустрічі в нових відеороликах.